Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді чергова гра в локалізації видавництва Games сім дейс під назвою Лемурячі Хвости, яка суто є дуельною, і під час цієї гри гравцям буде необхідно допомагати лемурам вирощувати свої чорно-білі хвости. В цілому гра проходить доволі просто, головним завданням гравців є викладання карт до хвостів, які будуть чергуватись за кольором і підходити за цифрами. А якщо за хід буде вдаватись викласти відразу декілька карт, тоді ще й бонуси можна отримати. Тож, давайте подивимось на цю гру ближче. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує по одному звичайному лемуру, а також по одному його хвосту, щоб був чорний та білий кінець, а також по два лемури-сонцепоклонники. На центрі у нас викладається ось такий ряд із восьми різних карток хвостів, а також нам необхідно замішати ось таку карту кінця гри в останні десять карт нашої колоди. Під час гри вашим завданням стає вирощування хвостів лемурів за допомогою розіграшу карт зі своєї руки. На початку гри, а також під час кожного із ходів, на руці гравця буде вісім карт хвостів лемурів. На кожній з цих карт зазначається цифра від нуля до дев'яти. І ці карти ми будемо розігрувати саме ось сюди, подовжуючи наші хвости. Перше, на що потрібно звернути увагу під час розіграшу карти, це колір останньої частини нашого хвоста. Тут він чорний, а тут білий. Наступна карта, яка розігрується, має мати інший колір. Наприклад, тут чорний, тому ми маємо розіграти білу карту. Перша карта може мати будь-яку цифру на собі. Проте наступна карта має мати цифру таку саму або на одиницю більшу чи меншу, ніж попередня, проте іншого кольору. Наприклад, зараз це буде четвірка чорна, а потім гравець може розіграти п'ятірку білу. Розігрувати можна будь-яку кількість карт зі своєї руки, на один хвіст чи на декілька. І, наприклад, зараз гравець розіграє п'ятірку чорну ось сюди, на інший хвіст. Проте більше у нього немає підхожих карт. Однак у нього є ось така карта із зірочкою. Це є джокер. І цифра на цій карті може бути будь-яка. Тому гравець розігрує цю карту ось сюди, замінюючи, наприклад, її шісткою. І після цього він може розіграти ще й сімку ось сюди, використавши шість своїх карт. Додатково у свій хід до або після розіграшу своїх карт гравець також може активувати ось цих лемурів-сонцепоклонників. Вони мають дуже цікаві властивості, які зазначаються на ось такій підказці, про які ми поговоримо трохи пізніше. Після того, як гравець завершив свій хід, він добирає до восьми карт на свою руку, а також поповнює ось цей ряд, якщо з нього були взяті якісь карти. Що найцікавіше, ви також можете додавати ці карти до хвостів суперників, проте до кожного хвоста лише один раз за гру. І за це ви можете взяти дві нові карти із колоди.
За розіграшу своїх карт на чужі хвости ви так само повинні дотримуватись усіх правил, тобто колір має бути інший, а так само і карта підходити під наявні номінали. До речі, нуль є суміжним із дев'яткою, тобто наразі гравець може розіграти дев'ятку на ось цей нуль і отримати свій бонус, тобто узяти дві карти зверху колоди собі на руку. Так само гравець може розіграти, наприклад, ще й одиницю сюди, ще добравши дві карти. Але, як я вже казав, на кожен із хвостів противників можна розіграти лише по одній карті за усю гру. Додатково, ось ці джокери, що лежать на ваших хвостах або на хвостах суперників, якщо ви ще не грали туди карти, ви можете замінити на такі само карти, які підходять під це місце. Наприклад, зараз сюди потрібно розіграти шістку білу. Якщо у гравця є така карта, він може замінити цю карту на потрібну і забрати собі цей джокер на руку, наприклад, розігравши його наступною картою. Якщо гравець не може розіграти карту зі своєї руки або не хоче цього робити, він може скинути від однієї до трьох карт до загального скиду, а після цього, відповідно, добрати до восьми карт на свою руку. Ось ці сонцепоклонні лемури можуть надати гравцю додаткових дій, однак активувати їх можна лише за умови, що вони лежать сонячною стороною догори. Тож під час свого ходу у будь-який момент ви можете активувати свого сонцепоклонника, який лежить ось цією стороною, перевернувши цю карту, а після, як дію, наприклад, можете взяти собі будь-яку карту із відкритих на центрі стола. Або ви, наприклад, за активацію можете скинути від однієї до трьох карт до скиду і взяти собі із колоди відповідно таку ж саму кількість карт. Або на осліп можете взяти будь-яку карту із руки противника. Чи більш хитрий хід, який дозволяє вам узяти будь-яку останню карту на одному із хвостів противника. А ось щоб перевернути свого сонцепоклонника на сонячний бік, ви повинні зіграти послідовність із трьох або більше карт на один зі своїх хвостів. Наприклад, ось таким чином сім, вісім і дев'ять. Після цього ви можете перевернути свого сонцепоклонника на інший бік. Однак, якщо у вас вже дві карти перевернуті, натомість ви отримуєте додатково ще одну карту цього лемура із загального запасу. Коли із колоди хвостів дістається карта кінця гри, гравці дограють поточний раунд, щоб обидва учасники зробили однакову кількість ходів, а потім гравці рахують кількість карток у кожному хвості свого лемура окремо. І той гравець, хто має найбільше карт у своєму найкоротшому хвості, і перемагає у грі.
Так, цілком зрозуміла ідея надати гравцям обмеження за розіграшем карт, додавши умови за кольором і за цифрами, і при цьому запропонувати варіанти, як це можна обігрувати, створюючи комбінації. Все працює цілком динамічно, виглядає, як на мене, теж доволі непогано. Проте, звісно, якогось відчуття новізни трішки не вистачає. Чомусь в мене склалося таке відчуття, що ця гра більше для початкового рівня. Мені тут не вистачає трішки глибини, варіативності, може стратегічності, я не знаю. Так, є тут можливості з цими сонцепоклонниками і їхніми бонусами, є створення комбінацій із трьох і більше хвостів, є навіть взаємодія із розіграшем карт противнику, але все це якось рівно. Проте, звісно, це лише моя думка як більш досвідченого гравця, який полюбляє велику кількість прорахунку у кожній грі. Тому в цілому гра є більш ніж непоганим філером на хвилин там п'ятнадцять-двадцять, щоб зіграти у щось надмірно не напружуючись. І на цьому в мене все про гру Лемурячі Хвости. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями, якщо ви вже встигли пограти у цю маленьку карткову гру. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!